Заставу у понад 20 мільйонів гривень призначили Володимиру Лук'яненку-старшому. Оголосили ухвалу суду сьогодні вранці. На думку слідства, Володимир Лук'яненко, як екс-генеральний директор Сумського НВО, задешево продав частину готелю «Ювілейний» своїй співмешканці.
Оголошення ухвали почали о 8-й. Суд вирішує обрати екс-керівнику підприємства грошову заставу. Її сума дорівнює ту, за яку продали частину готеля – 20 мільйонів гривень. Також на найближчі 2 місяці суд поклав на Володимира Лук'яненка 5 інших зобов'язань.
Прибувати за кожної вимоги до слідчого прокурора суду. Друге. Не відлучатись з міста Суми без дозволу слідчого прокурора або суду. Третє. Повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи. Четверте. Утримуватись від спілкування по обставинам кримінального провадження із свідками, а також іншими підозрюваними у кримінальному провадженні. П'яте. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон.
У разі незгоди з рішенням апеляцію можна подати впродовж 5 днів із моменту винесення ухвали. Володимир Володимирович, будете оскаржувати рішення?
Не буду я ничего отвечать.
Це був другий день засідання суду. Почалось воно вчора. Тоді під час заслуховування доводів сторін щодо запобіжного заходу адвокат Володимира Лук'яненка заявляв.
Підозра, висунута моєму клієнту, є абсолютно необґрунтованою та абсурдною. Друге, ризики, які заявлені стороною обвинувачення, жодним чином не підтверджені і абсолютно спростовуються наданими документами до заперечень. І третє, шановний суд, це те, що розмір застави, який пан прокурор заявив у клопотанні, є завідомо непомірним, необґрунтованим і фактично прокурор грубо порушує вимоги КПК України.
Суддя Ірина Клімашевська спитала, чому покупцем готелю стала співмешканка підозрюваного Вікторія Грек.
Чому так сталося, що покупцем нерухомості став родич?
Я считаю, что это даже вопрос, который не надо здорово отвечать. Не надо и здорово отвечать. Нам надо сохранить гостиницу, нам надо иметь это дело родич, не родич. Значит, все будет заплачено по закону.
За версією прокуратури, понад 5 тисяч нежитлових квадратних метрів, які на той час були під арештом, у справі зарплатних боргів підприємства, перепродали незаконно.
Лук'яненко вступив у злочинну змову з Мошкіним та приватним виконавцем Жованик, яка зняла арешти, накладені іншими виконавцями, державним та приватним, після чого інша особа за довіреністю від Лук'яненка уклала договір куплі-продажу приміщення готелю на користь Грек. Як наслідок іншим стягувачем заборгованості за те Сумське НВО заподіяло збитки на загальну суму 20 мільйонів 116 тисяч гривень, що є тяжкими наслідками.
Фактично, готель продали Вікторії Грек за 52 тисячі гривень. Це вистачило сплатити борги по зарплаті одній людині. Учора під час засідання суду під його стінами працівники Сумського НВО влаштували пікет. За інформацією Сумської юстиції, яка мала плани продати готель, аби погасити борги працівникам, на грудень 2019 року, коли продали частину готелю, сума невиплаченої зарплати була 130 мільйонів гривень. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Після засідання кореспондент запитав Володимира Лук'яненка, що хотіла облаштувати у нежитловій частині готелю його цивільна дружина. Відповіді не отримав. У самому готелі нам теж цього не кажуть. На сайті «Наші гроші» у квітні ми знайшли інформацію, що власниця ювілейного планує розмістити там гральні автомати. Але комісія із встановлення категорій готелям не надала йому статус тризіркового. І сьогодні також мали обрати запобіжний захід директору Сумського НВО Кирилу Мошкіну. За версією слідства, його роль у цій справі була такою.
Він схилив приватного виконавця змінити дані в реєстрі, що стало підставою і можливим, завдяки чому стала можлива реалізація цього майна. Прокуратура наполягає на заставі в максимально можливому розмірі, в даному випадку це 180 тисяч гривень.
Через хворобу захисниці Кирила Мошкіна засідання перенесли на 1 червня.
Захисник адвокат Малібог повідомила про те, що хворіє на хворобу, тривалість якої орієнтовно до 29.05.2021 року, в зв'язку з чим просить відкласти розгляд справи. Від підозрюваного також надійшла заява про відкладення розгляду справи, оскільки він знаходиться на самоізоляції.
У справі троє підозрюваних – Володимир Лук'яненко, Кирило Мошкін і Юлія Жованик. Остання – та приватна виконавиця, що зняла арешт з частини готелю, яку продали. 14 травня їй обрали грошову заставу 44 тисячі гривень. Сумське НВО – найбільший боржник по зарплаті в Україні. Це інформація Міністерства юстиції. До кінця цього місяця, за словами Володимира Лук'яненка, він планує виплатити людям 4 мільйони гривень заборгованості.